Мешканці одного з будинків у Сумах скаржаться, що їх будинковий лічильник тепла зняли і не повертають більше року. Відтак вони платять за опалення за нормами споживання. Що відбулося, дізнавались кореспонденти Суспільного.
На місці будинкового лічильника запаяні труби і так з минулого року.
Десь у січні 2020 року цей вузол вийшов з ладу. І з того моменту облік як таковий не проводиться. Але в платіжки, починаючи з січня 2020 року і фактично по жовтень 2020 року вносилися покази, ну, як з вузла обліку, що працює.
Сергій Зембицький розповідає, що з січня 2020 року у платіжках з'явився пункт «Внески за заміну вузла обліку теплоенергії». Особисто пан Сергій платить щомісяця 50 гривень. В будинку, каже, 32 квартири. Вже мали назбирати на заміну лічильника.
Порядка 1500 гривень на місяць мешканці будинку виплачують на заміну більше року. Ніякого результату нема, за тепло переплачуємо.
Тепловий лічильник у цьому будинку встановили мешканці за власні кошти. Обслуговує прилад із 2015 року Суми Теплоенерго, розповіла Суспільному речниця підприємства Віта Харченко.
В 2020 році лічильник почав працювати некоректно. ТОВ «Сумитеплоенерго» провело його розпломбування, позапланову повірку та ремонтні роботи. За результатами ремонту було встановлено, що вузол обліку непридатний до подальшої експлуатації та відновленню не підлягає. Рішенням виконавчого комітету Сумської міської ради від 16 червня 2020 року затверджено розміри внесків за заміну вузлів комерційного обліку теплової енергії. І на даний момент шляхом тендерної процедури відбувається закупівля нового приладу обліку теплової енергії. До початку опалювального сезону 2021-2022 років ТОВ «Сумитеплоенерго» здійснить заміну теплового лічильника на новий в житловому будинку за адресою вулиця Павлівська, 129.
Поки ж лічильника немає, каже Сергій Зембицький, люди платять за нормами споживання, без можливості економити. Приміром, минулої зими за опалення у двокімнатній хрущівці в місяць виходило у середньому 2 тисячі гривень.